Академік Національної академії наук України та Академії педагогічних наук України, заслужений діяч науки і техніки. Це він у плідній співпраці з урядом Юлії Тимошенко реалізує технологічний прорив України. Доктор технічних наук, професор, ректор Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут Михайло Згуровський.
Дорогі друзі, в країні багато негараздів. Я особисто занепокоєний інноваційним розвитком економіки, виключенням науки, освіти, інновацій, нових знань з продуктивних сил країни. Але я відношу ці негаразди до проблем другого ряду. Їх можна швидко вирішити професіоналам. Зараз постали перед Україною нові виклики, я їх відношу до фундаментальних. Перш за все, в країні створилось три центри влади. Вони ведуть між собою непримиренну боротьбу. За таких умов неможливі будь-які перетворення в країні. Новий президент України має об'єднати політичні еліти, консолідувати їх навколо загальнонаціональних цінностей і не шляхом війни, а шляхом консенсусу, шляхом узгодження. По-друге, вже понад 5 років, як в країну принесли таку політичну технологію, яка призвела до розколу країни на схід і захід за культурологічною ментальною ознакою. Це дуже небезпечний виклик. Продовжуючи такий розкол, ми можемо прийти до громадських напружень і зіткнень, ми не зможемо здійснити будь-які перетворення. Новий президент України не повинен ідентифікувати себе з якимось окремим регіоном. Він повинен ототожнювати себе з країною в цілому і об'єднати людей навколо тих проблем, які усіх громадян України, представників різних культур об'єднують. По-третє, протягом останніх років Україна дуже багато втратила на міжнародній арені. Зіпсовані вкрай стосунки з Росією, інші геополітичні гравці світу, як Євросоюз, Сполучені Штати Америки, країни Південно-Східної Азії, дивляться на нас як ненадійних, непередбачуваних людей і країну.
Новий президент України має вибудувати нові конструктивні рівні стосунки з усіма основними політичними центрами світу. Я переконаний, що ці виклики здатна подолати Юлія Володимирівна Тимошенко. Тому я приєднуюся до висунення Юлії Володимирівни Тимошенко на пост президента України. Щасти нам!